Всім доброго дня! Сьогодні зробимо огляд функціональних можливостей в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Програмний продукт «Облік бюджетної установи» забезпечує автоматизацію обліку в бюджетних установах України, незалежно від галузі їх діяльності та виду фінансування. В програмному продукті вирішені питання з автоматизації основних ділянок обліку. Це бухгалтерський облік, облік фінансування, кадровий облік, розрахунок заробітної плати, взаємодія з зовнішніми системами, зокрема з Держказначейством України та іншими державними контролюючими органами. Які ж очікування користувачів від бухгалтерської програми «Облік бюджетної установи»? Це збільшення швидкості обробки даних первинних документів, підвищення продуктивності праці та зниження трудомісткості операцій, забезпечення якісного ведення обліку, упорядкування бухгалтерського обліку, зручність, надійність та простота у використанні, відповідність діючому законодавству, автоматизація розрахунків та формування різноманітної звітності, одночасне ведення бухгалтерського, фінансового, управлінського та податкового обліку. На сьогодні бухгалтерська програма є не лише засобом збору, обробки, зберігання, групування інформації та формування звітності, а навіть виступає специфічною формою участі в управлінській діяльності держави. Зараз на екрані ви бачите зміст підсистем функціонального призначення програмного продукту «Облік бюджетної установи». І програма складається з комплексу взаємопов'язаних підсистем. Це такі підсистеми, як фінансування, грошові кошти зобов'язання, Т М Ц, необоротні активи, послуги, договори, кадри, зарплата, звітність. Головним принципом є принцип одноразового введення даних. Тобто підтримується єдиний взаємопов'язаний технологічний процес обробки документації в усіх розділах фінансового, бухгалтерського, кадрового обліку та розрахунку зарплати зі складанням відповідної звітності. Тож, перша, перша підсистема – це фінансування, друга – це грошові кошти зобов'язання, також є облік матеріальних цінностей, облік всіх видів матеріальних цінностей, Т М Ц, необоротні активи, грошові документи та інше, безліч додаткових розрізів обліку, облік ремонтів, облік продуктів харчування. Також передбачений облік послуг, це реалізація послуг, отримання послуг, облік договорів з постачальниками в деталізації по специфікації, додаткові послуги, і також облік договорів реалізації послуг, тобто автоматична виписка, наприклад, документів також передбачена. І, звичайно, кадри, розрахунок заробітної плати, стипендія, звітність, меморіальні ордери, нормативно-довідкова інформація – це налаштування основних підсистем облікової політики, та нормативно-довідкова інформація по зарплаті – це налаштування наших нарахувань і шкали ставок. В програмному продукті передбачений зв'язок із зовнішніми системами. Розширені функціональні зв'язки із зовнішніми системами дозволяють користувачам програми витрачати значно менше часу на підготовку даних в електронному вигляді для різних контролюючих органів та інших облікових систем. Програма дозволяє без використання додаткових програм автоматично готувати інформацію для таких систем, як ес де о, клієнт казначейство, ЄДАТА, а також підготовку фінансових та бюджетних звітних форм до системи А С «Є-звітність». Як бачимо, зараз схематично ви бачите на екрані, що облік бюджетної установи передбачає виведення такої інформації, як про господарські операції, це наша ЄДАТА, потім є звітність, бюджетна фінансова звітність, клієнт казначейство, платежі, реєстри зобов'язань та інше, програми подачі електронної звітності, електронного документообігу. Також є вмонтований модуль «Фредозвіт», за допомогою якого ви, наприклад, можете передати в податкову службу об'єднану звітність. Які ж особливості реалізації бухгалтерських підсистем? Облік ведеться в розрізі установ, структурних підрозділів, ка пе ка, ка еф ка і довільної кількості джерел фінансування. Весь облік організований відповідно до бухгалтерського плану рахунків і відсутнє дублювання облікових даних. План рахунків використовується для фіксації всіх господарських операцій бухгалтерського обліку, на основі якого прозоро і зрозуміло будуються всі бухгалтерські, аналітичні та фінансові звіти. Наприклад, повне розділення в господарських операціях по підсистемах, таких як облік Т М Ц, необоротні активи та інші. Перейдемо до підсистеми фінансування. До складу підсистем входить облік річних кошторисних призначень, затверджених кошторисом витрат та довідками до його зміни, облік помісячних кошторисних призначень, план асигнування і довідки до нього, облік залишків невикористаних кошторисних призначень. Також звітність підсистеми дозволяє виконувати порівняння між кошторисом та отриманими асигнуваннями, між кошторисом та планом асигнуванням. Також виконується контроль виконання кошторисних призначень за зобов'язаннями та договорами. І, звичайно, є зведені показники спеціального фонду та інше. Зараз на екрані ви бачите приклад звітів розділу фінансування. Дані звіти можна сформувати, роздрукувати, зберегти в різні формати до себе на робочий стіл.
Перейдемо до підсистеми грошові кошти зобов'язання. Дана підсистема включає в себе казначейські документи, такі як зобов'язання, фінансове зобов'язання, платіжне доручення і, відповідно, реєстри. Також розподіл відкритих асигнувань, є довідки про надходження в натуральній формі, банківські виписки, каса, підзвітні особи, тобто авансові звіти, відомість підзвіт, а також довідники та інші. В даній підсистемі ведеться контроль залишків та перевищення зобов'язань, перевірка на відповідність до кошторисних призначень, підготовка, друк і вивантаження реєстрів зобов'язань, фінансових зобов'язань та платіжних інструкцій, розподіл відкритих асигнувань, облік банківських виписок. Відповідно, ви можете завантажувати банківські виписки із казначейства та передбачених банків України в програму «Банківські виписки». Також є можливість розрахувати, зробити розрахунки з підзвітними особами, це авансові звіти і, відповідно, взаємодія з банком та казначейством. Зараз ви бачите ланцюжок, який, який передбачає таку послідовність, як кошторис коригування кошторису, план асигнувань коригування плану асигнувань, договір, додаткова угода, зобов'язання, фінансове зобов'язання, платіжне доручення і банківська виписка. Для формування такого ланцюжку достатньо лише зареєструвати договір із постачальником, і всі інші господарські та фінансові операції формуються автоматично на підставі договору із автоматичним внесенням даних. Тобто, якщо ви заповнили контрагента, номер, дата договору і інші реквізити, то вже в подальшому, наприклад, якщо ви натиснете на кнопку «Створити на підставі зобов'язання», вже автоматично підтягнуться ці дані і в документі зобов'язання, також і в подальших документах. Також фінансовий план рахунків використовується для ведення обліку кошторису, асигнувань, зобов'язань, касових доходів та видатків, для аналізу отриманих асигнувань, їх використання і співвідношення до кошторису, для контролю відповідності кошторису і договорів, договорів і зобов'язань, і так аж до банківської виписки. Звичайно, передбачений прозорий фінансовий облік і контроль у звичайному для бухгалтерських служб вигляді. Тобто, наприклад, ми вибираємо рахунок, фінансовий рахунок, ю о, зобов'язання, вибираємо період, формуємо і по дебету ми будемо бачити зобов'язання, а по кредиту будемо бачити фінансові. Тобто будемо контролювати, скільки ми ще можемо взяти фінансових зобов'язань на наші зобов'язання. І так само робимо фінансові зобов'язання, платіжні доручення та інші види рахуночків.
Перейдемо до підсистеми Т М Ц. Підсистема Т М Ц включає в себе звіти Т М Ц, надходження Т М Ц, складські операції, тобто переміщення, списання, виробництво, подорожні листи і так далі, вибуття, продукти харчування, облік продуктів харчування, довідники та введення залишків. Дана підсистема об'єднує облік всіх видів запасів в єдиній підсистемі грошові документи, Т М Ц, М Ш П, поточні біологічні активи та інші. Налаштування методів обліку ведемо окремо по кожному бухгалтерському рахунку обліку Т М Ц за обліковою ціною партійний метод, за середньою ціною, за середньою ціною по розділах обліку і облік по серіях. Підбір набору Т М Ц для операцій ведемо за оперативними залишками. Операції з вибуття та переміщення Т М Ц виконуються з повним контролем до їх залишків. Також, як я вже казала, передбачений облік харчування, який включає в себе облік складу страв, ведення списку аналогів продуктів харчування із зазначенням пріоритету використання і вагових коефіцієнтів, і, звичайно, реєстрація документу, план меню і друкованих форм до нього, що дозволить нам розрахувати потребу в продуктах харчування, оформлення виробництва і реалізації готових страв і підготувати спеціалізовані друковані форми. Зараз схематично ви бачите приклад обліку харчування. І, звичайно, розділ Т М Ц має таку звітність. Це стандартні бухгалтерські звіти, відомість залишків Т М Ц без прив'язки до рахунків обліку, відомість руху Т М Ц, також книга складського обліку і картка обліку витрат автомобілем. Перейдемо до підсистеми необоротні активи. Вона включає в себе також звіти необоротні активи, надходження Н А, введення залишків, складські операції, вибуття та довідники. Дана підсистема об'єднує облік всіх видів необоротних активів в єдиній підсистемі. Це основні засоби, інші необоротні активи, нематеріальні активи, довгострокові біологічні активи. Передбачений партійний облік необоротних активів для всіх рахунків обліку. Для кожної установи є свій список об'єктів обліку необоротних активів і, звичайно, передбачена додаткова аналітика, яка зберігається в параметрах необоротних активах та партіях. Це такі дані, як облік дат вводу в експлуатацію, облік місць експлуатації, облік по структурним підрозділам, облік строків експлуатації. Завдяки цим даним ми можемо аналізувати дані по необоротним активам в звітності по Н А. Далі перейдемо до підсистеми послуги. Дана підсистема включає в себе надання послуг, отримання послуг, довідники, ведення залишків, а також звіти.
Тому в даній підсистемі передбачено облік отриманих послуг від постачальника на видатки установи, облік отриманих послуг з метою збільшення вартості запасів і необоротних активів, реалізація послуг окремими актами по кожному отримувачу послуг окремо або реалізація однією послугою списку контрагентів. Також є виписка рахунків по договорах, виписка податкових накладних і додатків до них і розподіл оплат по контрагентам. Далі перейдемо до підсистеми договори. В програмному продукті є підсистема договори, яка призначена для відображення різноманітних операцій, пов'язаних з розрахунками зі сторонніми організаціями або фізичними особами в установі та реєстрації первинного документа. Дана підсистема включає в себе звіти договори, робота з єдата – це обробка для вивантаження даних на е, платформу єдата. Також основні операції – це акт звірки, договір, додаткова угода, інвентаризація заборгованості і відображення взаєморозрахунків з контрагентами в один Д. І, звичайно, довідники. Для аналізу виконаних договорів та специфікацій з постачальниками в програмі є такі звіти, як аналіз виконання договорів з постачальниками, аналіз виконання специфікацій за договорами і розширений аналіз договорів з постачальниками. На даному прикладі ви бачите приклад звіту «Аналіз виконання договорів з постачальниками». Щоб сформувати даний звіт, вам необхідно перейти в підсистему «Договори» і вибрати звіти договори. Також ставимо дату і вибираємо, що ми хочемо бачити – показати повністю виконані або показати повністю оплачені договори. Вибираємо установу, також можна зробити відбори по контрагенту, джерело фінансування та КЕКВу. І натискаємо на кнопочку «Сформувати». Після сформування дивимось результат роботи. Також всі дані можна зберегти і роздрукувати. Розглянемо автоматичне формування даних для порталу ЄДАТУ. Дана обробка призначена для пакетного вивантаження документів, таких як договір, додаткова угода, отримання послуг, надходження Т М Ц, надходження Н А, також специфікація до них для опублікування на ЄДАТА. Дана обробка відображає список помилок і дозволяє їх виправити. Також запам'ятовує статус, статус вивантаження. Перейдемо до підсистеми «Звітність». Дана підсистема включає в себе бюджетну звітність, фінансову звітність, також всі звіти попередніх підсистем. Тобто, відповідно, звіти грошові кошти, фінансування, договори, послуги, Н А, Т М Ц, зарплата, кадри та інше. Також тут є головна книга і всі меморіальні ордери.
Тому всі звітні форми тісно пов'язані між собою і дозволяють автоматично і зручно розшифровувати показники і детально аналізувати дані аж до виходу на господарську операцію без необхідності формування додаткових звітних або екранних форм. Тобто користувач самостійно може налаштувати склад меморіальних ордерів і перелік операцій, які відображаються в них. Гнучкі налаштування звітних форм не обмежують користувача і дають можливість виведення практично будь-яких варіантів усіх наявних звітних форм і вибірок даних. В бюджетних установах ведення бухгалтерського обліку відбувається за меморіально-ордерною формою обліку. Меморіально-ордерна форма обліку передбачає, що перевірені і прийняті до обліку документи систематизуються по датах здійснення операцій та оформлюються меморіальними ордерами, накопичувальними відомостями, яким присвоюються номери. Всі меморіальні ордери підлягають реєстрації в книзі «Журнал Головна», яка відповідно й передбачена в програмі «Облік бюджетної установи». Всі меморіальні ордери підписуються виконавцем, особою, яка перевірила записи в меморіальному ордері, та головним бухгалтером. В програмному продукті передбачено ведення меморіальних ордерів з першого по сімнадцятий, а також є книга головна. Всі звіти цієї групи мають майже однакову форму налаштування параметрів, різниця є лише в наявності додаткових параметрів формування, що актуальні для кожного конкретного виду меморіального ордеру. Зараз на екрані, наприклад, ви бачите приклад меморіального ордеру номер шість. Щоб його сформувати, ви заходите під систему «Звітність», меморіальні ордери і вибираємо меморіальний ордер шість. Зазначаємо період, установу, вид фонду за необхідності та рахунок. І натискаємо на кнопку «Сформувати». Коли ви обираєте кнопку «Показати параметри», ви можете зробити деякі відбори, наприклад, відбір по певному джерелу фінансування. Після формування і бачення результату ви можете роздрукувати даний ордер або зберегти. Також є форми авто або ручний. Далі розглянемо оборотно-сальдова відомість. Даний звіт знаходиться також під системі «Звітність» за посиланням оборотно-сальдова відомість, і відповідно наша є оборотно-сальдова відомість по рахунку п'ятнадцять. Щоб її сформувати, вибираємо період, рахунок управління, це наша установа, і натискаємо на кнопку «Сформувати». Також, використавши кнопку «Показати параметри», ви можете перейти на вкладочку «Відбори» і вибрати, наприклад, якийсь конкретний Т М Ц. Або, наприклад, якщо це буде рахунок обліку по необоротним активах, відповідно будете вибирати якийсь необоротний актив.
Також, якщо ви двічі натиснете на, наприклад, суму двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят два, вас перекине в картку рахунку, і ви побачите, з якого саме документу тягнеться та чи інша сума. Це дуже зручно, тому що при аналізі даних ти можеш проспостерігати, з якого документа яка сума тягнеться, і, відповідно, зробити певний аналіз даних. Також в програмному продукті «Облік бюджетної установи» реалізована можливість формування типової регламентованої фінансової та бюджетної звітності. Це баланс, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, звіт про власний капітал, примітки до річної звітності, всі бюджетні форми два, чотири, один, два, три, чотири і сім. Розглянемо баланс. Щоб створити баланс і заповнити його, вам необхідно перейти в підсистему «Звітність», вибрати регламентовані звіти, з правої сторони побачити фінансова та бюджетна звітність та вибрати баланс. Вибираємо вид звіту за установою, за головною установою або консолідовано. Вибираємо установу, період, квартал, рік. Також можемо зробити відбори по джерелам фінансування або по підрозділам і натискаємо на кнопку «Відкрити». Після відкриття ми натискаємо на кнопку «Заповнити». Якщо ви хочете проаналізувати, яка сума і з чого складається, вам достатньо стати на суму, наприклад, двісті вісімдесят вісімсот шість, і натиснути на кнопку «Розшифрувати». І там буде перегляд того, з чого складається ця сума. Як на мене, це дуже зручно при аналізі даних. Також після збереження нашого балансу і відповідного заповнення ми можемо вивантажити баланс в ікс ем ель або в ді бі еф, а також його роздрукувати. Те ж саме ми робимо в звіті про фінансові результати, посилання аналогічне. Тобто ви заходите в звітність, регламентовані звіти, бюджетна та фінансова звітність і обираємо звіт про фінансові результати. Кнопка «Заповнити» використовуємо, використовуємо для заповнення звіту. Для кнопки «Зберегти» це збереже даний звіт. Також на кнопку «Друк» можна роздрукувати бланк або одразу, або спочатку показати бланк, а потім роздрукувати.
Також ви зараз бачите приклад звіту про надходження та використання коштів загального фонду. Посилання також ідентичне, звітність, регламентовані звіти, бюджетно-фінансова звітність і обираємо форма два. Так само можна вибрати форму чотири, один, два, три, чотири і форму сім. Щоб заповнити звіт, використовуємо кнопку «Заповнити». Щоб зберегти, використовуємо кнопку «Зберегти». Вивантаження і є друк. Також в програмному продукті «Облік бюджетної установи» дозволяє формувати всі основні картки аналітичного обліку, які призначені для відображення оборотів та підсумків в кількісно-сумовому вигляді за різними розділами обліку. Всі картки мають майже однакову форму налаштування параметрів, відрізняється форма лише наявністю відбору за бухгалтерським рахунком або ка пе ка ка еф ка. Далі перейдемо до розрахунку заробітної плати. Дана, дана підсистема включає в себе звіти зарплата, розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників, довідники та сервіс. Облік даних розрахунку ведеться в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. По кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати. Також передбачений детальний розрахунок податків Є С В, Пе Де Еф О та військовий збір. Розрахунок ведемо відповідно відпрацьованого часу за даними табелю методом відхилень, тобто табелю не потрібно, спрацьовує чисто метод відхилення. Людина пішла в відпустку, спрацював метод відхилення, ці дні відповідно буде оплачуватись не як зарплата, а як відпускні. І відповідно оклад зменшиться. Або комбінований метод, і в даному методі є пріоритетом табель. Тому в програмному продукті передбачений табельний облік, індивідуальні графіки роботи, окремі графіки за кожною посадою співробітника, автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів, таких як лікарняні, відпускні та інше, і, звичайно, документ перерахунок заробітної плати. Зараз на екрані ви бачите приклад обробки з розрахунку заробітної плати. Щоб заповнити та розрахувати за усіма, натискаємо кнопку «Заповнити та розрахувати». Вам дається два варіанти – або за усіма, або по співробітнику. Розраховуємо і можемо переглядати результат обробки. Стаємо, наприклад, на суму і хочемо розглянути, як була розрахована та чи інша сума. Для цього використовуємо кнопку «Перегляд показників». Якщо ми бажаємо побачити, з якого документу було надано е, дану, дане нарахування, ми натискаємо на кнопку «Відкрити документ розрахунку».
На вкладочці «Нарахування» будуть всі нарахування, які передбачені для співробітника. На вкладці «Утримання» – це профвнески або виконавчі листи, на вкладці «Податки» – це П Д Ф О та військовий збір, і податки Ф З П – це наше Є С В. Виплата заробітної плати передбачена як міжрозрахункові виплати, відпустка, лікарняні тощо, аванс і заробітна плата за місяць. Також є можливість формування реєстрів виплат стипендій і можливість формування окремих відомостей за банками, джерелами фінансування та інше. Також в програмному продукті «Облік бюджетної установи» передбачений облік допомог за рахунок Пенсійного фонду України, який включає в себе одноразові допомоги, розрахунок лікарняних листів, заявки розрахунок, повідомлення про виплату коштів і вивантаження даних документів заяви розрахунок П Ф У. Тому прикладні рішення програмного продукту «Облік бюджетної установи» для бюджетних установ різних рівнів забезпечують досягнення позитивного результату за рядом напрямків. Це своєчасне врахування змін в нормативних актах, які регулюють діяльність органів державного управління, підвищення оперативності та якості планування, виконання бюджету, використання державного майна, закупівель, бюджетного обліку та звітності, посилення фінансового контролю, підвищення його якості, скорочення витрат бюджетних коштів через їх нецільове витрачання, також підвищення якості управління бюджетним процесом загалом за рахунок наявності у будь-який момент оперативної і достовірної інформації про фінансово-економічний стан території, підвищення якості ухвалення обґрунтованих управлінських рішень, зниження загальних витрат, що виникають у зв'язку з недоступністю інформаційних ресурсів, підвищення якості надання послуг населенню і підвищення ефективності та результативності використання бюджетних коштів. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і мирного неба!